До дебатів ініціатори створення ділового центру залучили підприємців, юристів та представників активної молоді. Усі вони заздалегідь розділилися на два табори – за і проти. Кожна із сторін наводила аргументи на підтримку обраної думки, яка, втім, не завжди відповідала реальним переконанням. Олександр Левшук відстоює позицію за створення регіонального ділового центру. Каже, підвищувати підприємницьку діяльність в області потрібно.
Тема, як вона сформульована, ну, це запитання, воно носить, я так думаю, чисто риторичний такий характер. Відповідь, звичайно, потрібен. Інше питання, в якому наповненні і коли. Тобто актуальність і формат.
Представник місцевих підприємців Олександр Лістратов відстоює протилежну позицію. На його думку, створювати діловий центр недоцільно, досконало не розуміючи його головні завдання.
Діловий центр, ділова активність яка? Ділова активність чого? І чого вона має бути сконцентрована, ця ділова активність? Хай собі буде розпорошена по всій області. Зачем її концентрувати? Далі в мене питання до слова регіональний. Регіональний – це означає, що Рівне претендує на звання флагмана в цьому питанні, в питанні ділової активності. А який може бути флагман за межами Рівненської області, якщо ми внутрі, ну, всередині Рівненської області не можемо навести лад?
За словами заступника голови обласної адміністрації Олексія Губанова, аргументи обох сторін лише підтвердили – підвищувати ділову активність потрібно вже. Питання лише у тому, як залучити до неї якомога більше підприємців.
Власне, діловий центр – це в першу чергу комунікативний майданчик для підприємців з владою, для підприємців з інвесторами, інвесторів з владою і так далі, і так далі, і так далі. Десь мають відбуватися високого рівня заходи, ділові заходи, виставки, форуми, конференції.
Наразі ж місця для проведення заходів такого рівня в області немає, переконаний Олексій Губанов. Крім того, тут мав би діяти єдиний дозвільний центр для підприємців, де вони змогли би отримувати усю необхідну інформацію та адмінпослуги. Втім, де саме повинен з'явитися такий центр, поки невідомо.
Ніхто ще зараз не може сказати, який він має бути, скільки поверхів, якої площі і так далі, і так далі, скільки на це треба коштів, чи це інвестиції, чи це допомога з бюджету. Це все питання, які варто вже буде ставити тоді, коли чітко буде розуміння і підтримка в середовищі підприємців.
Аби залучити до обговорення якомога більше фахівців, упродовж цього місяця влада ініціюватиме проведення круглого столу, а також форуму за участі науковців, молоді та підприємців. Роман СВИРИДА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».